Ну тільки не знову. Допоможіть!
Мам, а можна я сьогодні повернуся о дев'ятій? Ми з Танею хочемо в кіно піти.
Ні, це запізно. Максимум, щоб вдома була о восьмій.
Ну, мам, ну я ж не маленька. Я викличу таксі.
Я сказала ні. Все. А тато дозволив.
Марія вже два роки як поховала чоловіка і сама виховувала доньку. Останнім часом жінку мучили сни, в яких її переслідував маніяк. Сни були нав'язливими і лякали своєю реалістичністю. Тому за порадою подруги Марія наважилась піти до Назара Лютого, відомого ловця снів.
Він за мною біжить, а в мене ноги наче ватні. Ну, знаєте, як у віснах буває. І мені здається, якщо він мене дожене, то реально вб'є. Слухайте, а раптом цей сон пророчий. Що, якщо на мене чи на мою доньку нападе справжній маньяк?
Якщо вас цікавлять пророцтва і передбачення, от! Повно оголошень ворожок. Не займайте мій час.
Ну, розумієте, ми просто живемо із донькою самі, без чоловічого захисту. Нема навіть кому додому провести. Ось чому я так боюся маньяків.
А де ваш чоловік?
Помер два роки тому. Бач, стався раптовий інфаркт, і було важко. Ми з донькою досі не оговталися. Але життя продовжується, треба доньку на ноги ставити. Знаєте, які зараз підлітки непрості. А, до речі, у вас є діти?
А ви робите лімфодренажний масаж?
А звідки ви здогадалися, що я масажистка? А, Юля казала, що ви людей наскрізь бачите. Юля, це моя колега, вона колись давно у вас була. Так, я роблю лімфодренаж. Вам запропонувати вільний час?
Ось вам моє завдання. Побудувати піраміду з тисячі кубіків цукру. Все, час вийшов.
А як це допоможе? І в мене взагалі немає цукру вдома, я його принципово не купляю. Донька дуже схильна до повноти, і я слідкую за її дієтою, і навіщо мені її спокушати?
Наступний!
Як? І це все?
Шарлатан.
Марії не вкладалося в голові. Як піраміда з рафінаду захистить її від маніяка? Схоже, ловець взагалі не зрозумів її проблеми. Марія вирішила, що доречнішим буде купити собі та доньці газові балончики для безпеки.
Це що таке?
Мамо, нащо ти рийся в моїх речах? Поклади.
Я роблю все, щоб ти правильно харчувалася. І дивуюся, чому це мене не худне? А справа в тому, що Олюня втіхаря хом'ячить усе підряд, як справжнє порося.
Я не хочу більше давитися відварною рибою без солі.
А в джинси ти влізати хочеш?
Годі мене контролювати.
Так я не можу спокійно дивитися, як ти себе уродуєш. А куди ти?
До Тані.
Оля, а балончик!
Марія не розуміла, чому Оля вперто не хоче дослухатись до дієвих порад, хоча сама пораду Лютого про тисячу кубиків рафінаду ігнорувала. Тієї ночі їй знову наснився страшний сон.
Цього разу тебе нічого не вийде. На тобі! Ну, ну давай же!
Марія вирішила раз і назавжди покінчити із кошмарами про маніяка. Зранку вона замовила необхідну кількість рафінаду і ввечері збиралася приступити до завдання ловця.
Доброго дня, Марія.
Вітаю, Дмитре. Прошу, лягайте. Угу. У вас є якісь побажання? А спина, грудний відділ, поперек?
А можна мені розслабляючий масаж на дві години?
Не вийде. У мене за годину інший клієнт.
Шкода. Вас так добре, іти не хочеться.
Дякую, мені дуже приємно.
Ох, як в руках такої тендітної красивої жінки може бути така сила.
Це все практика.
Я тут, поки чекав прийому, дещо розпитав про вас у ваших колег. Дівчата сказали, ви самотня? Я теж розлучений вже п'ять років.
Ясно.
Вони сказали, ви сьогодні звільнитесь о восьмій, я можу за вами заїхати. Знаю чудове місце в лісі, за містом.
Я не знаю, що ви там собі надумали, але мені такі розмови не подобаються.
Ми ж дорослі люди. Чого б нам не познайомитись поближче?
Сеанс закінчено. У мене щось із рукою. Я скажу, щоб гроші вам повернули.
Дмитро неабияк налякав Марію. Нормальний чоловік не пропонував би вечірню поїздку до лісу, ще й з такими натяками. Марія була переконана, у Дмитра, вочевидь, погані наміри.
Тут проходить повітря. Ну супер. Ти вже звільнилася?
Хто вам дозволив розповідати клієнтам подробиці з мого особистого життя?
Маш, ну, ми ж заради тебе. Цей Дмитро нормальний мужчина симпатичний.
Угу.
А ти давно сама.
Давно чи не давно не вам вирішувати. Менше ляпайте язиками.
В сенсі.
Він дуже підозрілий. До лісу мене кликав. Може, він не є той маніяк з моїх снів.
Давай я тобі краще чаю налью. М'ятний, заспокійливий.
Дякую.
Марія була впевнена, що інтуїція через сни підказує, що маньяк ходить десь поряд.
Ще.
Ввечері Марія нарешті взялася за будівництво цукрової піраміди, але процес виявився несподівано складним.
Привіт!
Що робиш?
Слухняно виконую вказівки твого ловця. Збираю цукрову піраміду Хеопса. Пам'ятаю, коли я робила щось більш безглузде.
Ой, тобі і не треба розуміти. Лютий знає, що радить.
Mm. А ти чим займаєшся?
Та, вечерю готую, рибу запікаю.
Ой, клас! Ти знаєш, я раніше щочетверга рибку запікала. Хм. Паша її обожнював.
М. Запах божественний.
Mm. А на смак іще краще. Потім.
Попробувати.
Потім.
Ей, блін, зображення зависло чи що? Маша, ти мене чу? Маш!
Та хай йому грець. Нафіг цю піраміду. Не буду я її будувати. Бісить мене.
Так зібралась. Лютий дав завдання, його треба виконати.
Я сказала, що я не буду. Все. Давай, пока.
Марія не розуміла поради ловця снів, але порада подруги не роздумувати, а діяти змусила її зібрати цю кляту цукрову піраміду.
За два дні піраміда була практично готова.
Ти що робиш? Тобі ж не можна.
А ти думала, вся кухня в цукрі, а я буду сидіти і дивитись.
Ти не лише собі гірше зробила. Мені було важливо закінчити цю піраміду.
Що це за дурня?
Довго пояснювати. Доведеться докупляти. До речі, про магазин. А твоя класна в чаті написала, що ви наступного тижня їдете до аквапарку. Треба тобі купальник купити.
Я нікуди не піду, я жирна, як свиня.
Ніяка ти не свиня, не мели дурниць. Купимо тобі закритий купальник.
Я сказала, не піду.
Я вже гроші здала.
А хто тебе просив?
Оля, ну ти симпатична, молода дівчинка. А постійно вдома сидиш чи у подружки стерчиш. Я в тому віці вже на побачення бігала.
Досить до мене лізти.
Ти як зі мною розмовляєш? На тиждень залишишся без кишенькових.
А ти без піраміди?
Жінку лякало те, що донька дедалі більше від неї віддаляється, та не знала, як підступитися до Олі. Марія вирішила будувати цукрову піраміду на роботі. Там і донька її не зруйнує, і в перервах легше зосередитись. Однак виявилось, що і тут довести розпочате до кінця непросто.
От Машка дура, такого мужчинку відшила.
Тихіше говори. Ну, в себе.
От якби він на мене звернув увагу, я б йому такий розслабляючий масажик зробила. Може, для нього на краще, що Маша його відшила. Її взагалі мало хто може витримати, торохтить так, що рот не закривається.
Ну да, іноді межі не знає.
Угу. Та вона б угоркала бідного Дмитра. Може, вона і Пашу свого так само вимучила, що він того сорок два дубу дав.
Привіт.
Ой, привіт! А я тебе о шостій чекала. Поки тебе не було, вирішила зробити день краси. Добре, що чорну маску не встигла нанести, а то б до смерті тебе налякала. <laughs> Паш, щось сталося? На роботі щось?
В фінвідділі виявили нестачу. Повісили все на мене. Зробили мене крайнім.
Не хвилюйся, вони розберуться у всьому.
Мене звільнили.
Слухай, ну, є ж якісь ці профспілки, які захищають інтереси працівників. Чи підемо до поліції? Нехай розбираються, хто там насправді що вкрав. Паш.
Щось мені, щось мені недобре.
Паш, давай води. Зараз давай. Паша! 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 Чуєш мене, Паша? Паш! Які ж ви мерзенні!
Маш, ти все не так зрозуміла.
Як у вас язики не повідсихали таке казати? Ви взагалі нічого не знаєте! Яке ви маєте право?
Марії було дуже боляче, що подруги пліткують про неї. Це було наче ніж у спину. Марія поверталася додому, занурившись у сумні думки, і навіть не помітила, що вже деякий час її переслідує якийсь чоловік.
Петро Петрович? О, Господи! Вибачте, вибачте, боже, я думала, що ви маньяк.
З переляку Марія сприйняла за маніяка сусіда-пенсіонера, який просто виносив сміття. Тієї ночі жінці знову наснився кошмар, але цього разу сон був ще моторошнішим.
Оля, біжи!
Сон ставав страшнішим. Тепер маніяк гнався і за донькою. Марія вирішила повернутися до кабінету Лютого.
Сідайте.
Це все якийсь жах наяву. Я обризкала з газового балончика сусіда-пенсіонера, подруга виявилася брудною пліткаркою, і з донькою посварилася, і піраміду не добудувала.
Та сядьте ви. А сни? Сни ваші змінились?
Стало страшніше. Тепер я тікаю від маньяка разом із донькою.
Прекрасно.
В якому сенсі прекрасно? Я кажу гірше, а ви прекрасно!
Ось вам моє друге завдання. Берете доньку і йдете в розважальну кімнату, де можна бити посуд. Щоразу, як щось розбиваєте, називаєте, чого саме хочете позбутися.
Це ви зараз серйозно?
Угу.
Краще порадили курси самозахисту. Чи найняти чоловіка на годину, щоб додому проводжав.
Знаєте що? Якщо ви знаєте, як дати собі раду, чого сюди приходите? Все! Ваш час вийшов.
Дорогою на роботу Марія все ж вирішила дослухатись його поради, бо уявні маніяки зі сну почали її оточувати і в реальності.
Марія, я до вас із вибаченням. В жодному разі не хотів вас образити. Минулого разу не дуже вийшло. Запросив вас на побачення напів голий до лісу. Як щодо побачення в ресторані?
Ні. І
Мам, я ключі забула вдома. Здрасте.
Привіт!
зараз дам.
А ви як до цукерок ставитеся?
Обожнюю.
Це що таке? Ану дай сюди.
Ти чого, мам?
Ось ключі, іди додому. Швидко!
Ну ти вже зовсім.
Минулого разу ви мене хотіли до лісу завести. Тепер через дитину залицяєтесь. Інформацію про мене збираєте. Що ви ще вивідали? Може, знаєте, де я живу?
Якщо ви про той вечір у парку.
Це ви мене переслідували?
<laughs> Що ви? Я вас проводжав. Я хотів впевнитися, що вас ніхто не образить.
Так. Це переходить у усякі межі. Ще раз побачу вас біля себе чи доньки, я заявлю на вас поліцію. Шукайте собі іншого масажиста. Добре. Тоді піду я. Оля!
Мам, що це зараз було?
Той чоловік маньяк. І якщо ти цього не бачиш, значить в тебе проблеми із самозбереженням.
Це в тебе проблеми, тобі маньяки скрізь вважаються, і мене до своєї параної втягуєш. Він тебе на побачення хотів запросити, а ти сцену влаштувала.
Може, і справді перебільшила. Знаєш, а в мене є для тебе сюрприз.
Я не люблю сюрпризи.
Цей тобі точно сподобається. Пішли. Будь ласка, пішли. Тут недалеко.
Марія дуже сподівалася, що друга порада ловця, якщо і не позбавить жахіть, то хоча б допоможе налагодити стосунки з донькою.
Круто, вдома так не розійдешся.
Вдома шкода, тут ні. Так. Я розбиваю свій страх перед маніяком.
О, <laughs> давай, твоя черга. А, уяви, що розбиваєш те, що хочеш забути. Чи того, чого хочеш позбутись. Давай, давай, давай.
Це моя двійка за самостійну з хімії. Нехай та хімічка провалиться зі своїми формулами.
Двійка?
Вибач, я забула сказати.
Добре, потім розкажеш. Так. Я розбиваю усі образи на тебе. Я не хочу більше сваритися.
А на що це ти ображаєшся?
Ну, те, що ти не слухаєш мене, ти нічим не ділишся. І з татом ти була набагато ближчою.
А я розбиваю всі образи на тебе. Ти стала зовсім іншою після смерті тата.
Говори.
Ти постійно лізеш до мене, контролюєш, щось вимагаєш.
Бо я тобі тепер і мама, і тато!
А я тебе просила. Мені ніхто не замінить тата, навіть ти.
Я теж тебе не впізнаю. Ти закрилася, нікуди не виходиш. Взагалі нічим не цікавишся. Єдине, що тобі підіймає настрій, це їжа. І це мене дуже лякає. Ти розумієш, чим це для тебе закінчиться?
Мені байдуже, бо мені погано кожен день і так вже два роки після смерті тата.
Олюньку, доці моя люба, давай поговоримо.
Облиш мене.
Тоні.
Те, що мало бути спільною розвагою з донькою, зненацька переросло у сварку з болісними зізнаннями. Минуло кілька годин, а донька не поверталася і на дзвінки не відповідала. Марія почала хвилюватись. А що, як з нею щось трапилося? Може, той Дмитро справді маніяк і викрав Олю? Марія молила Бога, щоб це була її дівчинка.
Маш?
Але ні, то була подруга з вибаченнями.
Маш, ну я була не права. Маш, ну ти моя єдина справжня подруга. І я дуже ціную нашу дружбу. І я нікуди звідси не піду, поки ти мене не пробачиш.
Маш, ну, щось сталося? Ти через мене? Маш.
Оля зникла.
Коли?
Ми вдень посварилися, і вона пішла. Не знаю, де вона. Юля, а раптом з нею щось сталося. Раптом той сон, де за Олею жениться маньяк, реальний.
Так, про найгірше не думаємо. Угу.
А, алло, о, Оля, донечко, з тобою все добре.
Все нормально, мам. Я залишусь у Тані на ніч.
Добре. Я тебе люблю.
Ну, бачиш, все добре. Видихай, Маш.
Ні, це не добре.
Попри те, що Оля знайшлася, Марія була на межі зриву. Все в її житті летіло шкереберть. Їй була потрібна допомога ловця.
Вона не хоче мене бачити. Я сказала, що я її люблю, а вона навіть не відповіла.
Коли ви настільки відверто розмовляли зі своєю донькою, як вчора?
Вже давно, більше двох років тому, коли ще чоловік був живий.
Так що ви зрозуміли, про що ваші кошмари? Що за маніяк переслідує вас?
Так. Це Діма, клієнт із салону.
Нічого ви не зрозуміли. Доведеться вам показати. Ходімо за мною.
Куди?
У контрольований сон.
А, ні, я не хочу більше снів про маньяків.
А, тобто ви хочете, щоб ваші кошмари продовжились? Ну, як хочете. Вдягайте це, лягайте на кушетку. Дивіться сюди. П'ять, чотири, три, два, один.
Я знову у парку. Я тікаю, шукаю місце, де можна сховатись. Може, він мене не помітить. Я ховаюсь за деревом.
Не ховайтесь, вийдіть.
Не вийду. Він мене вб'є, я не хочу помирати.
Марія, це контрольований сон. Ви в безпеці. Ви повинні вийти і подивитися, що за маньяк вас переслідує.
Ні! Ні!
Паша.
Три, два, один. Повертайтесь.
Що це означає? Чому мене переслідував Паша?
Маніяк у вашому кошмарі – це ваші невисловлені емоції, від яких ви тікали два роки.
Я не розумію.
Ви не дали собі можливість оплакати померлого чоловіка. Ви закрилися і ніби зупинилися, а зараз емоції нарешті наздогнали вас.
Я так боялася, що не витримаю. Розклеюся. Господи, так боляче.
Повірте, вашій доньці теж боляче. Поговоріть із нею. Поговоріть, але не лише про біль, згадайте світлі моменти, які дарував вам Паша, поки був поряд з вами.
Що стане легше?
Знаєте, жити із відкритим серцем набагато легше, ніж із тягарем на ньому. Спробуйте.
Марія нарешті знала, що має зробити.
Донечка, вибач мене.
Дивись, що я знайшла. Ми з татом усі разом. Давно не переглядала ці фотографії. Давай разом подивимось. Тато наснився сьогодні мені.
І мені.
Я сумую за ним.
Я страшенно сумую. Вибач за все. Давай купимо твій улюблений Наполеон і за чаєм поговоримо.
Давай, е, давай тільки без тортику. Я просто подумала, ти права. Треба сідати на дієту і вилазити з мушлі. І вибач мене, я вчора зрозуміла, що для тебе це теж втрата. Я поставлю чайник.
Мамуля, донечко моя, сонечко.
Того вечора Марія та Оля вперше за довгий час поговорили відверто. Ловець мав рацію, їм обом стало легше. Вони більше не приховують своїх думок і знають, що завжди можуть розраховувати на підтримку. Марія дала шанс Дмитрові і сходила з ним на побачення. А потім на іще одне. І ще.
Бігати з такою жінкою одне задоволення.
Наздогнати не значить спіймати.
Не втечеш.
Завдяки ловцю я зрозуміла, що треба обов'язково давати вихід своїм емоціям. Це не означає, що треба лізти у бійки чи у сварки. Підіть до кімнати розваг і розбийте тарілки. Поїдьте до лісу і просто прокричіться. Якщо ви не можете із кимось поділитися своїми думками, то відкрийте кран у ванні і розкажіть все воді, що тече. Головне, не тримайте у собі.